Друзья, товарищи, что происходит? Связи нет. Telegram не работает, WhatsApp не работает, позвонить никому невозможно. Пытаешься отправлять смс-ки, смс, -ки, смс -ки не доходят. То есть мы сейчас вернулись к тому, что мы отправляем смс-ки Которої даже не доходять. Сейчас приїхала на заправку заправлятися. говорят, бензин талонам. тепер видаємо по талонам? Что що приїхать? в Советский союз вернулись. Привіт, друзі. Підписуйтесь, лайкайте, продовжуємо. Ну, як вона сама себе називає, велика нафтова держава чи просто країна ржава бензоколонка переживає великі проблеми з бензином через українські санкції. За Байкальський край заїхали на сельний пункт могоче заправиться. вот цены за на бензин. И 95 отпускается только по топливным картам. Його або немає, або видають по талонах. По-другому его просто не, не наливають. Ну, вот так. Це в Приморському краю РФ черги на заправках через дефіцит бензину. Ну, Такая очередь на Літр Литр вважає, що судьба. <реш> О, один шатает. Дерень дураков, что. Що... <реш> ну, наверное, за метров, ну, наверное, уже скоро километр будет. Это все ждут бензинчика. А бензинчика, видимо, нет. По а слову совсем. Бензина ні. Старий бензинозаправки закончился, Мен залож тільки под'їхав прямо на дороге, нахуй ніхуя себе. Це в Приморському краю РФ черги на заправках через дефіцит бензину. Перебої з пальним в Криму в забайкаллі. Там видають бензин по талонах. Це результат українських санкцій. Не навіть бензина не хватить, нахуй не стоять. Перебої з пальним в Криму в забайкаллі. Там видають бензин по талонах. Це результат українських санкцій. Короче, на Альянсе вот такая обстановка. Чуть-чуть скоро до грина не будет хватать. Тедіадія of... цей час в Білому домі заявляють, що готується зустріч між міжнародним злочинцем Путіним і президентом України Володимиром Зеленським, і вона може відбутись в Угорщині, в Будапешті. Про це повідомляє політика і Reuters. А Трамп сказав, що потрапить в рай, якщо закінчить війну між Росією і Україною. Ну і про Нобелівську премію не забуваємо. Шо Трамп подякував пораненому українському захиснику, який зайнявся гольфом на реабілітації, і зробив власноруч ключку для гольфу для Трампа. яку Video. Constantine, first of all, I just watched your swing. I know a lot about golf, and your swing is great. It looks beautiful, and you're going to be a very good golfer very soon. But I also want to thank you for this putter. It's beautiful, and it's made with real love, and it's given to me with real love from you, and I appreciate that. I have great respect for you. You're an amazing person. Again, I want to thank you. Keep swinging. А Трамп подарував зеленському символічні ключі від Білого дому. Російське паливо горить і на запоріжжі. Ось так красиво від невідомих ударів горіли російські вагони з паливом. Росіяни це підтверджують своїми фото. Поки в Росії проблеми з бензином, в Донецьку, як завжди, проблеми із водою. Там люди б'ються за воду. І потора місяця вода підіймається максимум на четвертий етаж. Ви об этом в курсі. Я вам не давав. Ти а це Донець край окупації. Там видають протерміновано крадену українську гуманітарну допомогу. В три часа дня видавали гуманітарку Петровський район кінотеатр Мір. Производство Торчин 10 овощів. Дата 22-го споживати до 23-го. Ну от є ще одна. Загвоздка. Смотрим. 22, -го, -го, -го. Вопрос. Можно ли это употреблять в пищу? В России все больше опускається залізна завіса. Все блокують, закривають и забороняють. Мої хороші, ну що, плохо вам? Не переживайте сегодня плохо всем. В России окончательно ограничили звонки и Telegram, и WhatsApp. Я сегодня не смогла поговорить со своими детьми, Просто не смогла. Нам пришлось общаться голосовыми. Я почувствовала себя на самом деле, ну, как будто меня запретили. Как будто вообще нас всех взяли в какой-то момент и запретили. Когда ты не сможешь связаться с собственным ребенком в какой-то момент, ты уже не можешь оставаться вне политики. Вы меня простите, конечно. Или ну, типа мне это неинтересно, или еще что-то. Но это уже не про интерес. Это уже просто про ваше человеческое право быть в контакті зі своїми родными близьким, де б не вообще можна було пойти на этот шаг, я не понимаю. Я мені просто не а, человеческую единицу, вообще? Ну, мне просто закончится що вообще. На цьому все, друзі, підписуйтесь, лайкайте. Дякую за перегляд.